У цьому лісі був справжній безлад у роки Другої світової. Німці, радянські партизани, упівці, поляки, хто тільки не воював тут. Однак, що у цій місцині робили люди, які мешкали за 7 тисяч кілометрів звідси? Кого вони захищали і за які ідеї боролись? На Рівненщині є багато населених пунктів з назвою вулиць Тувинські добровольці. Згідно з даними радянських істориків, ці люди брали активну участь у звільненні багатьох міст і сіл регіону. З приблизно 200 військових додому повернулася третина чоловіків. З донесень та інших повідомлень це були герої свого часу.
Те, що це були хоробрі і дисципліновані вояки, це 100%. Але просто чи було доцільно включати їх до складу ескадрону з огляду на малочисельність народу? Ну, в всякому випадку, їх дійсно ніхто не змушував до цього вчинку. Вони пішли, з найкращих високих міркувань.
Тувинці живуть у самому центрі Азії, по сусідству з Монголією. Їхня кількість у передвоєнний час складала близько 100 тисяч осіб. Широка територія заселення здавна була перепоною для об'єднання у сильну державу. Ці люди здобули славу неповторним горловим співом. Ті, хто цікавився народом, найперше звертали увагу на їхні природні ресурси та навколишнє середовище. Тут можна зустріти ледь не всі елементи таблиці Менделєєва та вивчити географію всього світу.
Це абсолютно є. Ліси величезні, далі озера, далі степи, де випасають худобу, великі вершини Саянських гір. Все абсолютно є. Можна по одній республіці вивчити всю географію, починаючи від тундри, від, значить, цих зайців білих і кінчаючи верблюдами. Там же пустелі, полупустелі і степи. Абсолютно все є. Дуже багата республіка. На території республіки можна вмістити декілька західноєвропейських країн разом узятих. А населення густота один чоловік на 100 квадратних кілометрів.
Незважаючи на багатство регіону, тувинці були і залишаються відсталим народом. Зокрема, алфавіт у них виник тільки після приєднання до Радянського Союзу. Ще й донині збереглися кочівницькі господарства, а оленярство і полювання подекуди залишаються основним заняттям населення.
На початку ХХ століття тувинці були частиною Монголії, однак пізніше здобули незалежність. Чому жителі багатої республіки постукали у двері тоталітарної країни, залишається загадкою.
Тока, який був керівником, він з багатодітної сім'ї був, він кінчав в Москві Інститут народів Сходу. І от він очолив Тувінську народну революційну партію і за його ініціативою, а потім хурал зібрали, так як нас Верховну Раду, проголосували і ввійшли спочатку автономною областю, а потім вже автономною республікою. А зараз суб'єкт Російської Федерації, Республіка Тува.
У Другій світовій тувинці брали участь на боці Радянського Союзу. Їхнє нестримне бажання допомогти Червоній армії провіантом та іншими ресурсами деколи просто дивує.
Значить, 50 тисяч коней своїх дали, 30 тисяч корів для Київської області звільненої, 389 вагонів, тобто 5 ешелонів матеріальної допомоги з продукцією, з подарунками різними і так далі. Для українських партизанів дали спеціально 10 значить, ешелонів продукції, що воювали в тилу ворога. Був величезний героїзм. З перших же днів Великої Вітчизняної війни вони, значить, під керівництвом був такий у них Салчак Тока, генеральний секретар Тувинської народно-революційної партії. То він організовував все це і був нагороджений сім орденів Леніна мав і звання генерал-лейтенант.
Одразу після початку війни тувинські чоловіки просилися на фронт. Керівники у Москві не могли визначитися, що з ними робити. Проте з часом.
Вони були зараховані до складу 31-го полку 8-ї гвардійської кавалерійської дивізії ще в серпні 1943 року. На той час Тува не входила до складу Російської Федерації, отже, Радянського Союзу, і її мешканці не підлягали мобілізації, тому їх і називали добровольцями, тому що пішли вони на фронт за власним бажанням. Але, очевидно, був якийсь заклик з боку керівництва Тувинської Народної Республіки в той час. У всякому випадку ці люди розпочали свій бойовий шлях на території нашого краю і билися мужньо і хоробро. В боях підрозділ був введений в бій біля села Деражне.
Біля села Деражне, нині Костопільського району, відбулося одне з найбільших збройних протистоянь між тувинськими добровольцями та німцями. Навіть між рядками радянської пропаганди можна розгледіти їхню відвагу. Таких прикладів безліч. Тувинський ескадрон брав участь у звільненні таких населених пунктів Рівненщини, як Клевань, Постійне, Дерев'яне та інших. Велику славу добровольці здобули у боях за Дубно.
Звершили подвиг чотири брати, вони служили в одному взводі. Всі були дуже кмітливі, дуже сміливі і так далі. І коли вони утримували бойовий рубіж, то 5 разів фашисти, вони відбивали фашистів. А тоді фашисти пустили ще два своїх танки «Тігри». І один із наймолодших братів обв'язав себе протитанковими гранатами, і коли його вже не могли дістати німецькі стрільці, кинувся під танк. Танк спалахнув, фашисти здивувалися, що такий подвиг звершив.
Про мужність добровольців радянські історики згадують, розповідаючи, як звільняли Рівне. Навіть після численного перейменування на початку 90-х пам'ять про них залишилася у назві цієї вулиці. Тувинці, що брали участь у звільненні Рівного, пригадували, що їхні перші бої з німцями відбулися саме тут. Загалом із 208 добровольців додому повернулося 86.
Звершували величезний героїзм. Наприклад, один із Бурзикей був командиром кулеметного взвода, він командував своїм взводом, встановив вигідно станковий кулемет і дуже сприяв тому, що вони першими ввірвалися на залізничну станцію міста Рівне. І от тут вони звершили величезний героїзм. Одна їхня медсанітарка втратила свого чоловіка, командира взводу, і втратила старшого свого брата. І при тому це відбувалося на її очах. І від могили єлі її відвів старший брат, молодшого вона втратила, і чоловіка, і взагалі проявили масовий героїзм за місто Рівне. А далі вже наступ на Дубно. Під Дубно основна операція, бо за Рівне загинуло їх 22 чоловіки, а за Дубне 27 чоловік.
Добровольці брали участь лише у боях на Рівненщині. Приблизно через 1,5 місяця тувинці повернулися додому.
У березні 1944 року ескадрон був виведений із складу дивізії. 67 його бійців були нагороджені орденами і медалями. Можливо, виведення ескадрону з бойових дій було пов'язане із великими втратами, з тим, що його бійці погано володіли російською мовою, були проблеми зі спілкуванням, з командами, яких вони Не розуміли. Їх повернули на батьківщину з огляду на невелику чисельність населення Туви. Для такого народу 200 чоловіків це була б велика відчутна демографічна втрата.
На цьому історія з добровольцями не закінчується. Наприкінці 60-х років минулого століття почалися дружні візити тувинців до України і навпаки. Ці події відбувалися у рамках дружби між народами, що було частиною політики в СРСР.
Починається дослідження бойового шляху тувинських добровольців з 1969 року. От, і саме от у нас піонер по цьому, ініціатор, можна сказати, на громадських таких засадах ініціював групу у школі пошуковців Ярослав Омелянович Войцешко. Він настільки налагодив відносини з Тувою, що делегації були організовані від Туви до України і від України до Туви, особливо представників нашої школи.
Представників далекого народу місцеві жителі пригадують як дуже цікавих людей. У свою чергу, тувинські ветерани їхали сюди, щоб побувати там, де проходили бойові дії.
Остання делегація в нас була в 2004 році. Це були двоє: Павло Сириглар на той час і Віра Байлак. Вона мати героїня, я знаю, по-моєму, в неї 12 дітей, так? Ярослав 10, ну я, бачите, трошки вже забула. Це звичайні такі рядові люди. Вони приїхали, я б не сказала так, ну як сформовані такої, знаєте, делегації, що їх гарно одягнули. Вони приїхали в тому, чому вони були. Вони настільки були проняті, ну, напевно, душею, що їхні тут загинули побратими.
Нині у селі Деражне чимало зробили для вшанування тувинців. Окрім вулиць, названих на честь добровольців, у школі проводять спеціальні живі уроки.
Це з історії, з пам'яті не стерто.
Учням змалку пояснюють про бійців з далекої країни.
Закладали до стели загиблих. Під час вивчення програмового матеріалу учні старших класів, 11 класу, значить, вчитель проводить біля стели пам'яті тувинським добровольцям. Тобто діти можуть послухати те, що розкаже вчитель.
Залишається так і незрозумілим, чому малочисельний народ так наполегливо хотів допомогти солдатам Червоної армії у боротьбі проти німців. Разом з тим, з-поміж викривлених радянськими ідеологами фактів, історія тувинців – окремий приклад. Схоже на те, що вони справді боролися за ідею. У такому разі сучасники можуть тільки позаздрити їхній вірності своїм переконанням.